Усім привіт! Ми проходимо збірку Last Souls. Зараз нарубаємо собі дерева. Раз, два, три. Ну. Так, скрафтимо собі верстачок такий. Потім скрафтимо собі кайло. Один плюс цього моду, то ж тут е, багато візуальних ефектів. Так. Добули собі досягнення каменний вік. Зараз ми добудемо желізо. Продовжуємо далі копатися. Но спочатку скрафтимо себе е, пічку. Поставимо пережарюватись желізо, щоб мати топорик желізний. Так. Продовжуємо далі копати. Вибираємося назовні. І будемо добувати зараз собі дерево. З желізним топориком у нас вже виходить швидше це робити. Чекаємо, нам треба вугілля, дерев'яне вугілля. Зробимо собі маленькі такі факелочки. Свічки. Будемо їх називати свічки. Ви спитаєте мене, чому Майнкрафт на російській, я вам відповім, я не розумію англійську. Тому через то. Беремо світлячки наші в праву руку, ні, в ліву руку і копаємося далі. Копаємо, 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 копаємо. Тут скоро має бути етавай, піщера.
Ого, пролагало. Ого. Такс. Извиняюсь за такі моменти. Ну ж треба обслідувати печеру. Так, копаємося далі. Походу, нас тут інтересно нічого не жде. Такс. Ого, піщера чути. От мені нравиться ще в цій збірці атмосферні звуки. Вот. Ой, якісь нові блоки. Об... Обично я граю збірку там на версії один шістнадцять, один сімнадцять. Це щось таке. Я вирішив проекспериментувати. О, поламалися дві кирки. Понятно, піднімаємося. Так. Шукаємо, що скрафтити. У нас тільки буде дерев'яно. Зараз будемо добувати дерево. Вибачте, що позіхаю. Так. Правда, я не знаю, на що я уйшов на другий кінець цього. А, бо ми зараз підемо. Я після цього вже озвучу, якщо що. Зараз ми залутаємо пару цих боксів. Сундучків, во. Бокси. Ти що, граєш у Бравл Stars чи що? Так. Нічого. Ч-ч-ч. Хто знає, що це за мішочки? Ч-ч-ч. Я древній. Ой, не древній. Я перший раз в Minecraft граю. Я не знав, що потім просто П К М можна на них нажати, і він відкриється. Ч-ч-ч-ч-ч. Тут я вирішив переночувати, і в нас опять двадцять F P S. Спасибо! Тут є ще така якась церква, чи що, чи храм.
А чо ти не ламаєшся, а? Опа, есть. Так, сюди. Лутаємо сундучки. Тут нічого особо інтересного такого. Ефіртовий стержень, по-моєму, можна в цьому в зеллєварінні використовувати. Да. Поки вспомниш оце. Напишіть, як вам перший летсплей, дуже хвилююся. Через то так. Ага, ага, ага. Якесь намисто і кольцо. Опа, а тут у нас ще щось є. Такс. Ну, руки, кольцо, есть. Наконец-то дебіл догадався. Найди давай ще амулет. Ну. Чіпай. Есть. Молодець. Ого, скільки ти в місці відкрив. Давай ще хлопне. Ого. І в нас третій уровень. Такс. Так, сюди, сюди, сюди. Піднімаємося, піднімаємося. Я думав, це цей маг. А це, оказується, житель, який проди... може щось нам продати. Такс. Бо в цій збірці я бачив подобні м, проходження, то в таких е, місцях обично є маг, і він, е, якщо дуже багато награбити, то цей, то він... Е, дайте вспомню слова. О, поїли, поспали, посрали. Так. Єсть, поїли, поїли. Все.
Так, собі робимо кайло. Тут у нас вже заспавнились зомбі. Опа. Опариш. Ах, ти чо кусайся? Так, сюди, сюди, сюди вилазимо. Забув. А чо я вилазю? А я вже забув, чо я вилазю. Ага. Уе-уе-уе. Опа. Я думаю, нам треба по острові факел розставити. Ну, у нас один факел. Навірно, пізніше це зробимо. Спимо. Shift. Один мінус цієї зборки те, що тут, е, якщо ти почти нічого не робив і тупо простояв на місці, наприклад, там зайшов в браузер і просто простояв, то... О, бачите? Ви зараз не чувствуєте усталості. Втомленості, во. Давай, давай, підійди. Раз на раз. Ха-ха, я твою маму в кіно водив. Давай. Напевно, зараз зробимо собі цю пшеничні поля собі зробимо, щоб мати що хавати. Такс. Раз, два, раз, два. Напевно, на цьому все. Будемо з вами закінчувати. Па-па, любі друзі.